Хто краще бреше?
Хто краще бреше?
А, що в тебе?
Е, у мене м, е, рідкий гель е, Build It.
В тебе рідкий гель Build It.
Так.
А, скільки має мілілітрів?
Е, п'ятнадцять.
Ага. Підніми його сантиметрів на п'ять і відпусти. п'ятнадцять. Е, тепер скажи мені, будь ласка, що на ковпачку зверху написано?
Зверху на ковпачку написано е, е, Кавертан. Кавертан.
Е, номер якийсь.
Е, п'ятнадцять нуль три B U.
B U п'ятнадцять нуль три.
Так.
Е, Кавертан – це колір.
Е, так, це колір.
Дістань його і скажи, якого він кольору.
М, Він такого кольору тану.
Там! <laughs> Білий!
Ні, це такий е, ну, натуральний, напевно, або бежевий.
Натуральний або бежевий. Е, останнє питання. Якого кольору етикетка?
М, Така блакитна вона.
Е, так, це правда.
Правда. <laughs>
Сюда!
Вітя, та говори.
А, ні, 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 то я, то я, я зараз.
Ні, он же должен сказати, же ж.
В мене е, моделюючий гель.
Модулюючий гель.
Так.
Прекрасно. А, добре, якого об'єму?
Е, тридцять мілі.
тридцять міліграмів.
Грам, тридцять грам.
тридцять грам. Добренько. А ну підніми йому теж і так стукне.
Так.
Йо-моє. Там всі сто.
<laughs> Ще раз.
<laughs> А, так, цікаво, цікаво. Модулюючий гель. Ну давай етикетку зверху читай мені, що там написано на модулюючому гелі.
Divia Builder гель.
Так. А ще. У нас не на одному просто так не написано Builder гель.
Е, Liquid.
Builder гель Liquid, да?
Так.
Builder Liquid. А збоку Builder гель Liquid, і там має бути е, назва кольору.
Sweet Pink.
А я фіг його знаю. Є там
<laughs> А я знаю, що ти не знаєш.
О, так, Sweet Pink, да? Ну хорошо, Sweet Pink, а артикул же ж там є.
Так. D сімнадцять дванадцять.
дванадцять і е, е, це назва. Ну, там де D сімнадцять дванадцять і там далі
Г Л нуль вісім.
G L нуль вісім.
Ну, нуль дев'ять мус, а нуль вісім може бути і Sweet Pink.
Ти зараз імпровізуєш, типу, знаєш.
Окей. <laughs> Е, Добренько. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, що ще запитати? Е, Я тобі вірю.
Правда.
<laughs>